Колоною рухається е, самооборона Львівщини. Е, Обіцяли досить багато людей, але вочевидь ще не всі підійшли, як повідомляли перед включенням. Зараз самооборонівці в камуфляжних е, костюмах, у формах, е, хто в берцах, хто як, е, рухаються до проспекту Червоної Калини сто дев'ять, де сьогодні о чотирнадцятій вже відбудеться відкриття Центру забезпечення українських військових.
Ми приїхали з нашого району, щоб підтримати е, громадський порядок під час відкриття центру забезпечення фронту е, української армії. Ну і також, щоб провести такий загальний е, збір, трошки активізувати людей під час літніх відпусток, відпочинків, тому що, ви знаєте, завжди влітку трошки падає активність людей.
Угу.
От, і ми так вирішили долучитися до цієї акції, яку проводить Народна самооборона Львівщини.
З якою метою сьогодні проводиться ця хода?
Наша єдина мета – це привернути увагу львів'ян, зрештою всіх, що сьогодні дуже важлива підтримка на фронті. І кожен може долучитися до цієї підтримки. Саме ми сьогодні відкриваємо центр забезпечення військових, який вже працює близько трьох місяців в центрі.
Угу.
Відкриваємо на Сихові, щоб було ближче до людей, щоб люди мали можливість прийти, долучитися чи то якомусь продукції, яку потребують наші військові, які героїчно сьогодні захищають нашу землю, чи, можливо, допомогти з якоюсь військовою амуніцією, яка вкрай потрібна, транспортом.
Угу.
Сьогодні ми розуміємо, що йде війна, і тільки спільно ми можемо в цій війні перемогти.